Бонжур, шановне панство! Сьогодні ми проведемо вже другу екскурсію одеським пасажем. Піднімемося на гору і завершимо нашу прогулянку дегустацією французьких десертів.
Вельмишановні мої глядачі, сьогодні на екскурсії я розповідатиму про славну історію пасажу, про його цікавий розвиток.
Добрий день, мене звати Олена Кривцова. Сьогодні на нашій дегустації будуть представлені десерти, такі як флан, парі-брест, опера.